Подивися на стіну та підлогу у ванній кімнаті, коли умиваєшся перед сном. Чи вкриті вони кахлями? Зазвичай плитки поєднуються у візерунок без проміжків. У математиці візерунок, який складається з однакових фігур без проміжків, називається теселяцією. Так що ж таке теселяція? Форма, що повторюється, створюючи візерунок. Три основні форми мозаїки: трикутники, шестикутники, квадрати. Квадрати та прямокутники легко поєднуються разом, бо їхні грані рівні. Цегляна стіна складається зі складених разом паралелепіпедів. Трикутники та шестикутники також поєднуються без проміжків. Бджоли роблять стільники з чарунок шестикутної форми. Завдяки цьому конструкція міцна і не займає зайвого простору. Є багато прикладів теселяції в природі, наприклад, луска змії або зуби крокодила. Іноді, щоб замостити якийсь простір, використовують фігури неправильної форми або кілька фігур. Поєднуючи фігури, можна змінювати їхнє положення, обертати, відображати чи переносити, щоб вони ідеально поєднувались одна з одною. Щоб зробити цікаву теселяцію, почни з правильних фігур, таких як трикутник та прямокутник, а потім зміни їх трохи або створи власний дизайн фігури. Давай разом створимо свій шаблон для теселяції. Для цього тобі знадобиться папір, картон, скотч, ножиці, олівець, лінійка та фломастери або кольорові олівці. Для початку накреслимо квадрат зі сторонами 5 см і виріжемо його. З верхньої сторони шаблону намічаємо форму і вирізаємо. Цю форму приклеюємо на протилежній стороні шаблону. Починаємо створювати теселяцію шляхом обведення форми на папері. Продовжуємо обводити шаблон, поєднуючи фігури з уже намальованим зображенням. Розташовуємо деталі по всьому листу без пробілів та накладань. Далі розфарбовуємо за допомогою фломастерів або кольорових олівців. Ось що вийшло у мене. Спробуй придумати свій шаблон для теселяції.
Виявляй фантазію і твори! Більше цікавих експериментів та завдань з математики, які легко можна виконати вдома, ти знайдеш у книжці Енруні «Мій день зі STEM. Математика».